Вітаю, в студії Ірина Гігяєва. І зараз я вам покажу, як росіяни отримують кривавий бумеранг відплати від зе ес у. Мінус вісімнадцять офіцерів ер еф за раз. У Запорізькій області сталася масштабна диверсія. Внаслідок пожежі у штабі тридцять п'ятої загальновійськової армії ер еф загинули офіцери. За даними проєкту «Хочу жити», займання виникло поблизу населеного пункту Воскресенка тридцятого серпня. Вогонь, що почався з підпалу сухої трави, швидко перекинувся на приміщення командного пункту. Через сильне задимлення військові не змогли врятуватися. Уявіть собі, цілий штаб згорів через одну іскру. Ось така от польова кухня з чадним газом. Росіяни знову отримали подарунок від українських дронів. У ніч на вісімнадцяте вересня далекобійні дрони ес бе у атакували нафтохімічний комплекс «Газпрому» в Башкирії, один із найбільших у Росії. Установка, яка мала перетворювати нафту на бензин і дизель, тепер сама перетворилась на купу гарячого металу. У результаті виникла масштабна пожежа. Чорний дим піднявся над підприємством, а факт інциденту підтвердила місцева влада. До речі, за інформацією РосМІ, морський експорт нафтопродуктів з ер еф у вересні впав на вісімнадцять відсотків після ударів України по ен пе зе. Вообще уже похамели, з обуренням каже житель Ростовської області, дивлячись на ціни на пальне. У Москві, мовляв, дешевше, а тут справжнє знущання. Росіяни, може, вже час на Москву йти.
Поселок Синегорский. Вот такие вот цены на бензин. Я не знаю. Я вот с Москвы приехал, там шестьдесят шесть двадцать. А тут вот девяносто пятый. девяносто пятый. семьдесят девять девяносто. Второй семьдесят один рубль. Вот так вот. Это поселок Синегорский. Вообще уже поохамели, я не знаю, как заправляться с такими ценами.
У ніч на вісімнадцяте вересня сили спеціальних операцій зе ес у завдали удару по логістичному хабу вісімсот десятої окремої бригади морської піхоти ер еф у Курській області. Внаслідок атаки знищено склади з боєприпасами, базу зберігання матеріальних засобів та місця прихованого розміщення озброєння і техніки. За даними ес ес о, російські війська зазнали значних втрат.
Камчатку знову похитало. дев'ятнадцятого вересня на Камчатці стався потужний землетрус магнітудою сім і вісім бала. Епіцентр зафіксувало у Тихому океані приблизно за сто двадцять сім кілометрів від Петропавлівська-Камчатського на глибині десять-двадцять кілометрів. Спочатку оголосили загрозу цунамі з хвилями до півтора метра, однак згодом її скасували. Google оновив карту Маріуполя, і тепер можна на власні очі побачити реальні масштаби руйнувань. На горі новобудови, які російська пропаганда показує як відновлення, а нижче контури знищених багатоповерхівок, які окупанти розбирали разом із тілами загиблих. Отак виглядає російське відновлення. На цьому все. Хочу нагадати про допомогу нашим хлопцям зе ес у. Дякуємо вам за подвиги, які ви здійснюєте щоденно. Слава Україні!